На Черкащині розцвіли перші підсніжники. Щороку наприкінці зими червонокнижна рослина з'являється на Чигиринщині у славнозвісному Холодному Яру. Це єдине місце в області, де росте підсніжник складчастий. Кожного року протягом березня студенти-біологи спільно з викладачами долучаються до охорони рослин.
Ми вже будемо тринадцятий чи чотирнадцятий рік підряд вести цю охорону, і цьогорічна охорона офіційно у нас почнеться із початку березня. Хоча на місці вже присутні співробітники історико-культурного заповідника Чигирин, які вже почали нести службу, охорону. І всі ці роки ми разом з ними проводимо спільні дії, цю, цю акцію спільно проводимо. Цього року в нас зголосилося їхати на охорону більше шістдесяти студентів, тому ми розподіляємось на три заїзди, ну і по черзі будемо проводити цю охорону. Суть її в тому, що студенти перебувають у місцях масового зростання підсніжника складчастого, який є в Холодному Яру. Таким чином, перешкоджаючи зриванню місцевим населенням, браконьєрами, переважно приїжджими. Ну і, звичайно, що ведуть роз'яснювальну роботу, бо тут ми не скільки для того, щоб когось лякати, а скільки для того, щоб зберегти для самих же ж людей, найперше для місцевих жителів, зберегти всю цю красу. Тому це дає, це дає свій, свій результат. Ми щороку проводимо наукові дослідження, моніторимо чисельність і щільність підсніжника. Ну і бачимо, що це дає позитивні плоди. Ми бачимо, що кількість підсніжника останніми роками зростає, тому вважаємо, що ми на правильному шляху.
Яка нині територія охоплення цими квітами?
Ну, за площею так важко сказати, ми контролюємо п'ять місць зростання, тому що популяція вона не, не в одному і тому ж місці, а, ну, не разом, а складається з окремих локалітетів, розкиданих по лісі. Там є діляночки від кількох сотих гектара до, до кількох гектарів. Суцільним фактично килимом підсніжника.
Е, Щороку як багато людей намагаються все ж таки зірвати собі квіти?
Знаєте, дуже радує, що тут питання стоїть в тому, що все більше людей дізнаються і приїжджають туди, але не для того, щоб зірвати, а для того, щоб помилуватись, дітей привести, чомусь навчити їх, показати прямо там на місці.
Зробити фотографію як самої природи, так і себе на фоні природи, не без того.
Популяція підсніжника у Холодному Яру останніми роками зростає. Однак ця територія досі не має статусу природоохоронного парку, про що активісти вже декілька років поспіль пишуть клопотання. Як і квіти, кількість туристів у Холодному Яру також зростає. На щастя, черкасці стають більш свідомими. Вони рідше рвуть квіти, а частіше приїжджають фотографуватися. За зривання чи пошкодження рослини передбачена чимала компенсація державі у розмірі сорок дев'ять гривень за одну квітку. Зазвичай напередодні восьмого березня у Черкасах деінде продають підсніжники, за що також передбачена відповідальність. Затримувати браконьєрів у місті будуть правоохоронці в рамках традиційної операції «Першоцвіт».